Журнал «Універсум» і я, шеф-редактор часопису Олег Романчук, вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостем нашої телепередачі є відомий літературознавець, академік, зрештою, людина, яку представляти для громадян України зайве, Іван Михайлович Дзюба. Ми страшенно вам вдячні за те, що ви погодилися дати, власне, не інтерв'ю, а взяти участь в нашій розмові.
Дякую вам і добрий день слухачам і глядачам.
Іване Михайловичу, отже, розмова наша буде точитися насамперед про культуру, якої так бракує нашій державі, очевидно, про мову, про інтелігенцію, про те, що болить вам, болить журналові, зрештою, болить Україні. А болить Україні і те, що сьогодні, коли ми ведемо цю розмову, Україна відзначає, але, на жаль, далеко не всі відзначають цю сумну дату, ці роковини страшного Голодомору. Отже, я пропоную що почати? Очевидно, те, що вам болить найбільше, і даю вам можливість першому почати цю розмову.
Справді, сьогодні такий день, що ми мусимо сказати про ту страшну трагедію українського народу. Я зараз немає потреби повторювати те, що ми знаємо. Можна тільки ще раз подивуватися впертості тих людей, які заперечують Так, очевидні факти.
очевидні факти.
І це, власне, певна політична позиція і позиція виразно антиукраїнська. Просто я не зовсім уявляю, як можна, от побувавши навіть на цій виставці документів, яка сьогодні В Українському домі, це ж не є документи там американських чи якихось західних спецслужб, не є документи підпілля якогось.
в Українському домі.
Це офіційні радянські документи, документи радянських спецслужб, причому дуже незначна частина їх, тому що зрозуміло, що найстрашніші були знищені відразу, потім систематично знищувалися протягом всієї історії, і тільки дещо вціліло. Але і це дещо Величезне і страшне. Тому я просто, ну, не можна уявити, я вже не кажу про совість, а не можна уявити, яким політичним розумом керуються от керівники тих партій, тих політичних сил, які заперечують цей страшний факт історії. І ще про один момент я хотів сказати. От ідуть дискусії, чи це був геноцид, спрямований геноцид українського народу, що ця акція була проти України спрямована, чи, мовляв, проти всіх людей, незалежно від національності. Ну, звичайно ж, голод всіх торкнувся, не лише українців, а всіх тих, хто жили на Україні. І, скажімо, на Кубані, в Казахстані страшний голод був.
Але в тих регіонах все-таки там переважало українське населення.
Ну, у Кубані так, а в Казахстані ні. Казахи постраждали не менше, ніж українці, але там ще який момент був. Їх хотіли на осідле життя перевести з кочового, і це викликало страшні жертви. Але коли говориться, що це було проти України спеціально спрямоване чи ні, то тут забувають часто про один бік справи. Голодомор. Але ж крім Голодомору були страшні репресії проти української інтелігенції. Причому так, ну, Сталін був майстер превентивних ударів. Коли він готував якусь акцію, то це всебічно продумувалося і паралізувалися можливі джерела спротиву. От коли оця акція наближалася, ну, може, вона не осмислювалася як голодомор, вона осмислювалася як необхідність забрати з України все і цим самим покарати українське селянство і залагодити свої і політичні, і економічні, і господарські проблеми коштом українського селянства. А потім це набрало форму голодомору, і вже слово «голод» саме з'явилося вже в процесі здійснення цієї акції. Але акція планувалася, акція пограбування українського села планувалася і обдумувалися можливі джерела спротиву.
Цей спротив міг іти, зокрема, від української інтелігенції, яка б відповідно реагувала на знущання свого народу. Тому, що було зроблено у 29-му році, посилюється терор. Він весь час існував, терор проти української інтелігенції існував весь час, але в 29-му році маємо процес СВУ, за яким, крім тих, хто був названий, представники української інтелігенції, були сотні-сотні людей арештовані, ізольовані від суспільства. Причому це були вчителі, вчені, вчителі, кооператори, тобто вся активна частина української інтелігенції або вилучена була і засуджена, або відповідно, значить, деморалізована, нагнали на неї страх, наклали різні обмеження і таке інше. Оце був превентивний удар – виключити інтелігенцію з можливого спротиву акції Голодомору.
І це, очевидно, ми і сьогодні відчуваємо брак отієї тяглості цього процесу.
Так, ну це страшні наслідки для України мало. От коли говорять, <clears throat> відоме це інтерв'ю Табачника Лесі Бузини, де він говорить про узкий слой украиноязычной интеллигенции, которая боится конкуренции во всем. Так от давай.
І академік Іван Дзюба звертається з відкритим листом до віце-прем'єра з гуманітарних питань.
Ну, це так. Так от постає таке питання. Якби не було винищена активна частина українського селянства, якби не оці страшні мільйонні жертви, і якби не була знищена українська інтелігенція, яка піднялася в 20-ті роки, то хто б сьогодні боявся конкуренції? Чи ми, чи вони? От яка була так.
Але навіщо такі спекуляції з боку державного посадника?
Так. І взагалі, що це за постановка питання про конкуренцію? Але це, між іншим, це я відхилився від теми. Так от, я хочу сказати, що Голодомор не був окремим явищем. Це було в контексті терору проти української інтелігенції, в контексті перегляду української історії, в контексті нав'язування вульгарних догм суспільству. І якщо от в цьому широкому контексті брати, то немає сумніву, що так, це було спрямовано саме проти України, саме проти українського народу, проти української нації в цілості, в сумі всіх цих акцій.
Але зараз ми знову ж таки маємо цілий ряд прикладів, коли проти українців, проти української нації спрямовується, ну, політика, ну, та ж сама мовна політика, культурна, яка існує, на жаль, в такому вигляді, як існує в Україні.
Так, ну тут іде спекуляція на тому, що вони називають достигнутым уровнем. От, значить, є реальний стан, вони говорять. Значить, реальний стан, давайте рахуватися з тим, що там одні називають 40, інші 50, інші 60, кому як хочеться. Населення говорять російською мовою і, мовляв, з цим треба рахуватися. Безумовно, з цим треба рахуватися, але при цьому всяка мисляча людина, а тим паче політики і тим паче державні діячі повинні все-таки бачити, як досягався оцей рівень, бачити, що за цим стоїть. І той же Голодомор, і ті ж репресії проти української інтелігенції, не кажучи про століття переслідувань української культури і мови за царату. І все, і коли взяти оцю суму оцих переслідувань, терору, кар, то тоді ми бачимо, що той, ну хіба той рівень, достигнутий уровень, хіба той стан може, який на жертвах, на крові, хіба він може вважатися нормальним? Значить, треба щось думати, треба, щоб люди розуміли, що так, є, ми от в такому стані, але цей стан не зовсім нормальний. Треба якось все-таки компенсувати ті втрати, яких зазнала українська культура. Треба підтримати українську культуру, треба підтримати українську мову. Причому ще одна фальсифікація. Всякий голос в захист української мови, української культури наші опоненти намагаються, недобросовісні опоненти, намагаються витлумачити як виступ проти російської мови, проти російської культури. Ну, це просто цинічне мислення, тому що насправді ті, кого вони звинувачують в націоналізмі, от ми з вами і тисячі, і мільйони людей, ми ж знаємо російську мову, ми знаємо російську культуру, ми нормально почуваємося в сфері російської культури. І ми не проти неї виступаємо, ми говоримо тільки про те, щоб українська мова, українська культура мали нормальні умови існування. А вони, ті, хто нас звинувачує, хто в націоналізмі, хто в національній обмеженості, а хто в бандерівщині, кому як хочеться, кому як зручно. От так от наші обвинувачі, вони ж не знають Україну, живучи тут в Україні, вони не знають української культури, не знають української мови і не хочуть знати. Гаразд, не хочете, не треба, але принаймні якусь, ну, формальну повагу зберігайте. І не заважайте тим, хто хоче знати. Заважають же. Скільки прикладів того, Як, скажімо, в Криму піднімають натовп, піднімають чернь проти українських шкіл, проти українських гімназій. Скільки таких прикладів на Донеччині. Тобто вони не тільки самі не хочуть знати, а вони хочуть не дозволяти іншим знати українську мову, українську культуру.
Іване Михайловичу,
Значить, скільки тут всяких фальсифікацій.
коли ви були міністром культури, я такого виразно антиукраїнського процесу не спостерігалося. За останні роки він пожвавився в лапках. От що зараз може зробити Міністерство культури, новий міністр? Як примусити державних службовців, вищих державних посадовців, аби вони ідентифікували себе, власне, з українською державою, з українством?
Ну, я повинен сказати, що саме собою Міністерство культури нічого зробити не може. Тому що Міністерство культури у нас було і є на становищі пасенка, воно існує, але ні нормального фінансування, ні нормальних повноважень немає. Міністерство культури повинно в кожній, ну, в нашій такій державі, як наша, Міністерство культури повинно бути одним із головних міністерств, дуже великими повноваженнями, ну, з достатнім забезпеченням, тоді воно зможе впливати на хід справ. А так що саме собою воно нічого зробити не може. Хоч, звичайно, ну тобто як, зовсім нічого <laughs> не можна сказати, воно дещо робило, дещо робить і, очевидно, робитиме, але це не зовсім адекватна буде діяльність. Для адекватної діяльності треба змінити його статус, зміцнити всі його позиції, і повноважні, і фінансові. Але що тут може? Тут мала б Верховна Рада зробити дуже вирішальні кроки в цьому напрямку. Ну, але ви знаєте, яка наша Верховна Рада. Власне, вона сьогодні є основним гальмом на, це моя особиста думка, на шляху і нормального демократичного розвитку, і на шляху національно-культурного розвитку.
На вашу думку, даруйте, от якщо спостерігати за тими процесами культурними, які мали місце і мають місце в державах Прибалтики, власне, там культура перемогла тих, хто прагнув ну, повернення до Росії і дуже протестував проти вивчення естонської, латиської, литовської мови. Зараз це питання, проблема це знята.
Так.
Ті, хто хотів виїхати, виїхав, вчать естонську, литовську мову. Культура Там відіграла надзвичайно консолідуючу роль у формуванні самоідентифікації як громадян Естонії, скажімо, тих же росіян чи українців, які там проживають. Тобто культура – це є величезна зброя і, очевидно, могутня зброя. І це, очевидно, Путін і Кремль дуже добре розуміють, опанувавши наш інформаційний простір.
Так. Ну, те, що ви зараз говорите, це продовження попереднього питання. От ви говорили, що можна, що треба робити, що можна зробити. Ну, найважливіше це треба, щоб наші люди, щоб громадськість порушувала ці питання. Тому що, я кажу, на Верховну Раду надій немає. На уряд відносні надії, там різні люди. Одні розуміють, що трохи з чимось трохи треба розрахуватися, інші взагалі ні з чим не хочуть рахуватися. Але повинен бути тиск громадськості. Якби у нас потужний був рух знизу за українську мову, за українську культуру, так само, як і за все інше, і у всіх, і в політичних, і в економічних питаннях, то їм би довелося рахуватися. На жаль, тиску цього великого немає.
Іван Михайлович, а от ви тримаєте, даруйте, мене ця газета інтригує. От це як засіб тиску громадськості чи це навпаки На нас.
<laughs> Ні, це навпаки, це тиск на нас. Це тиск на нас. Це от зразок того, в якому стані ми знаходимося.
Це газета
І як це газета «Столичні новості»,
«Столичні новості».
яка останнім часом якусь еволюцію переживає. Недавно це була, ну, на мій погляд, у гірший бік.
В який бік? У гірший.
Недавно вона була, ще недавно вона була досить пристойною газетою, яка так старалася збалансовано підходити до проблематики української, зокрема до національно-культурних питань. От коли там був редактором Кацман.
Угу.
Зараз, значить, чоловік з тактом. От. Зараз прийшли, не знаю, хто вони, але люди, які не вважають за потрібне дотримуватися будь-якого національного такту. От, будь ласка, от, бачите, я не знаю, чи вийде, можна це показати. Є. Оце, значить, продовження полеміки з приводу того, що якийсь там суд скасував рішення попереднього Кабінету міністрів про дублювання або титрування іноземних фільмів українською мовою. Ну, по-перше, мені особисто не зрозуміло, як у нас суд, чому суди, то міські, то районні вирішують питання, які стосуються Конституційний характер мають, основоположні якесь значення для державної політики мають. Чомусь це вирішують суди. Ну, не знаю, може, є такі юридичні підстави, але от продовження цієї дискусії, бачите, це хто там виступає за двоязичіє. Ми бачимо. Тобто нас з вами, які хотіли б, щоб хоч трохи українська мова, якийсь сектор вживання мала, от вони зображають як,
Це спекуляції безпардонні,
значить, бандерівці із обрізом. Оце ми, знаєте, я, ну, за такі речі взагалі судити треба.
це коментувати важко.
Ну, але, звичайно, у нас ще жодну людину не засудили за хамство чи злочини проти української мови, так само, як за економічні злочини великі. Так що сподіватися на це не треба. Але я повертаюсь до того, що нам потрібен, ну, якийсь рух знизу. І тут ми, українці, самі дуже багато в чому винні. От прості речі, значить, дивиться, що, значить, спостерігаєш кожного разу коло газетного кіоску. Скажімо, є газети, які виходять українською і російською мовою. Обов'язково підходить українець, часто інтелігент український, і бере російський варіант. Ну, колись Драгоманов сказав, Драгоманов, якого українські націоналісти вважають, значить, космополітом, чомусь не розумію чому. Так от цей Драгоманов колись сказав, що кожен гріш, витрачений не на українську книжку, кожен гріш, кожне слово, сказане не по-українському, це цвях у могилу української мови. Це от десь приблизно таку думку він висловив. Ну, це надто категорично, припустимо, але справді треба ж думати. От коли ти купуєш книжки, коли ти купуєш газети, якщо ти українець, український патріот, не купиш, то хто ж, крім тебе, буде купувати, хто ж про це має? От типовий, значить, <laughs> такий трошки епізод біографічний. Такий. Десь ще далеко, десь 50 з чимось років, коли я вперше потрапив з Донецького, з Сталінського пединституту в Київ і говорив російською мовою. Тобто я говорив і українською, і російською, але з незнайомими людьми, які говорять по-російському, я теж переходив на російську. І от я познайомився з гарною дівчиною випадково і звернувся до неї по-російському. Вона відповіла по-українському. Я був вражений, приємно вражений. І теж, звичайно, перейшов на українську, і потім заговорився з нею. Вона говорить, що вона от теж колись говорила по-російському, але прочитала Франка, вона студентка Київського університету, прочитала Франка і зрозуміла все.
І це мене дуже вразило. Потім я, значить, минуло 50 років. От, і я от, значить, цю прізвище цієї людини я знав, вона педагог, вона книжки для студентів випускала. Але особисто я її не зустрічав. І от я їду в таксі, в маршрутці їду. Переді мною якась дама стоїть, і, виходячи, вона у сусіда питає: «Ви на следующей остановке вы выходите?» І коли виходячи, повертається, я бачу, що це вона. <laughs> Так прикро стало, і вона побачила мене і теж засоромилась. Розумієте, тобто, що я хочу, це дрібниця, це дрібний дуже факт, а їх мільйони таких фактів. Тобто, що ми, українці, на кожному кроці ми поступаємося собою, ми втрачаємо своє обличчя. Якби ми цього не робили, якби ми були українцями кожен в своєму житті, причому подавали приклад культурної, інтелігентної поведінки, якоїсь чесності всім, то це величезне значення мало. Але ми цього, на жаль, не робимо.
Йдеться, очевидно, про те, що ми повинні виробляти в собі почуття самоповаги. Поки самі не почнемо самі себе поважати, ніхто нас поважати не буде.
Самоповаги, так.
Наша програма завершується. Я вам хочу побажати творчих успіхів і робити і далі те, що ви робите для виховання, власне, цієї самоповаги, якої так бракує, на жаль, українцям.
Ну, до речі, у мене була колись невеличка книжечка, так і називалася «Починати треба з поваги до себе». От малося на увазі повага до національної гідності свого народу. Так,
Так що плекаємо повагу самих до себе, і тоді нас поважатимуть всі наші сусіди. На цьому ми завершуємо нашу розмову з академіком Іваном Михайловичем Дзюбою і ще раз зичимо від імені телеглядачів всіляких йому гараздів. До побачення.
Дякую. Дякую. Щасливо всім.